Змагання з плавання «Новорічні старти» вже вдруге провели у Черкасах. Вони зібрали більше сотні юних спортсменів. Учасниками заходу стали вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів Черкас та Корсунь-Шевченківського.
Цього року новорічні старти збирають більше сотні юних спортсменів. Вони змагаються у двох вікових групах на дистанціях двадцять п'ять і п'ятдесят метрів.
Эти соревнования по плаванию для самых маленьких юных наших спортсменов, которые пришли в детские спортивные школы, в клубы, только начали заниматься в группе начальной подготовки.
Серед учасників не тільки місцеві спортсмени, а й представники Корсунь-Шевченківського.
Виступаю за Корсунь-Шевченківське Д Ю С Ш, зайняв перше місце.
Високі результати демонструють вихованці спортклубу «Тритон», комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, клубу юних моряків.
Я уже давно участвую в соревнованиях, там бывало, что приплывала и последняя, и первая. Я заняла третье место, и мне очень нравится заниматься спортом, плаванием и бегом.
Переможці та призери отримують у нагороду медалі та грамоти. Наступні змагання з плавання організатори планують провести до Дня захисту дітей. Катерина Ковбій, Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.